Полтавщина війшла до 13 областей країни, які допомагають Херсонщині долати наслідки окупації та підриву Каховської ГЕС. Робота ведеться у кількох напрямках, розповідає заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Олексій Бруслик.
За цей період було передано до Херсонської області 440 тонн питної води. Поряд з цим, звичайно, ми реагували на ті потреби, які було, в тому числі щодо спорядження, яке було гостро потрібне для ліквідації наслідків. Потрібні були човни. Це, скажімо так, перший етап, на який ми реагували, коли була фаза затоплення. Пізніше була фаза відходу води, і тоді вже ставилися інші завдання. Інші завдання, які пов'язані з потребою ліквідації наслідків.
Полтавщина відповідає за сам Херсон та Чорнобаївку. За понад місяць роботи з нашої області направили понад 22 одиниці різної техніки та працівників різних комунальних служб.
Це люди з різних сфер, це добровольці, які поїхали підтримувати і херсонців. За цей період по ротаційному принципу з Полтавщини працювало 210 осіб. У нас працюють архітектори, які на сьогоднішній день проводять обстеження затоплених будівель і складають акти обстеження, які потім в майбутньому дадуть можливість людям претендувати на компенсацію тих збитків.
Наразі формується вже третя бригада з Полтавщини, яка невдовзі поїде допомагати Херсонщині, зазначив Олексій Бруслик.